Якщо поговорити більш детально про донецьке буття, от починаючи з цієї вашої бійки з руським маршем восени 13-го року, як так сталося, що ви там були з вашим товаришем вдвох, накинулися на бідних мальчиків в трусиках, їх було десь 150, і тут такий Юрко Кондратьєв разом з товаришем, але запам'ятались всім більше ви, бо ви були просто якийсь надзвичайний велетень. Одна людина кидається на цілий марш, намагаючись його зірвати. Так от, що це було, як ви вирішили, чому важливо було для вас зірвати цей руський марш, який був останній перед фактично нападом російських фашистів, бо вже тієї ж осені 13-го року почався Майдан спочатку, а потім наступні події, ми все знаємо, як Майдан був використаний так само російськими фашистами задля того, щоб виправдати свої злочини, бо вони ж почали операцію свою, так звану операцію в Криму ще тоді, коли Янукович був президентом та знаходився в Києві, тобто не навпаки, такий був зв'язок, така була послідовність подій. І кровопролиття сталося не просто за сприяння під керівництвом ФСБ на Майдані, я маю на увазі 18-20 лютого, але почалося все можливо з того руського маршу, ну для нас на Донеччині. Да? Ну, це там декілька днів було після цього руського маршу, що вже почався Майдан. Зірвалося це підписання угоди, і все, почався Майдан і наступні події.
Так, це ж воно. Так, це ж у них там на русское единство, це, по-моєму, чи 4 листопада, по-моєму, так. Це однозначно листопад, початок листопада, це у них там отож Мінін і Пожарський, у них там все там своє свято, і вони ж тут у Донецьку теж вирішили його проводити. А як так було?
Як ви там опинились?
Я вам скажу, проводили комітет обласний Донецької обласної організації «Свободи», вирішили, що не будемо робити для них зайву картинку, і комітет вирішив якось там, хто там що, Донецькі там щось там пропонували, там патрулять їх, якісь бомжів привезти, там ще хтось пропонував, просто будемо йти, як там місцеві жителі, щось їм там погане казати десь у сторонці. Але офіційна обласна організація сказала, що ми ігноримо дану акцію, даби не давати їй зайвої популярності. Ну, я своєму мені сказав, що Для мене це, я не вважаю, що це якась така акція, яку можна просто проігнорувати. Просто. Що це серйозна акція, і що там не буде пару десятків маргіналів якихось, чому я, в принципі, і впевнився, коли я побачив цих пару десятків маргіналів, нікому не потрібних старушек і дідушек, і пару малолеток. І тому зі своїм побратимом Шахтарської свободи ми ж знали, на коли організований марш, по-моєму, на 4-ту годину, що ли. Приїхали саме і вже, звичайно, йшли ціленаправленно, зустріли побратимів з Макіївки. Вони ж ще останні слова <laughs> «Юра, не гоните!» <laughs> Це, що ми їх почули. Перейшли через підземний перехід, ну і зустрілись. Він сказав «Поїхали» і поїхали. Отак от це.
Так що ви намагалися зробити? Забрати в них якийсь прапор чи якийсь там транспарант, щось таке, да?
Перше, що я зразу перший по транспарант, я намагався його порвати. Я розумів, що в мене часу мало. Я не розумів, наскільки жорстко зі мною поступять. Но я розумів, що часу у мене не буде багато, тому що, ну, звичайно, їх набагато більше. І тому намагався його порвати. Щось десь навіть і порвав. Він, по-моєму, навіть був бумажний, паперовий, а не такий, що пластиковий якийсь, що навіть щось вдалося, а потім воно закрутилося. Це ж хвилини, це ж там не те, щоб там 15 хвилин, там, це ж секунди, можна сказати, це було. Ну, як говориться, виплеск адреналіна, звичайно, був.
По-перше, їх було 150 до 150, вони цим пишались, вони все підрахували, і вони, я ж спілкувалася з лідерами, вони говорили, ну як журналіст, запитання стало, і вони говорили, що це найпотужніша руський марш. Завжди, коли ми відповідаємо, ми, ну, донецькі активісти, відповідаємо людям якимось, не тільки з Росії чи інших країн, а навіть з України, які кажуть, що так ваш Донбас – це ж все руський мір, він завжди був руським, там завжди були за Росію, там всі хотіли відокремитися чи щось таке. Я завжди відповідаю, уявіть, що наймасовіший руський марш мав аж 150 осіб, аж величезну кількість. Це все, що вони змогли назбирати зі всієї Донеччини величезної, 150. Навіть у нас на Донецькому Майдані було вдвічі більше в деякі дні, вдвічі більше. Так от, їх було десь 150, і ви намагались вдвох, або я пам'ятаю лише вас одного, напасти на цей марш. Це дуже такий відчайдушний крок. Що після цього було? Я пам'ятаю, вас міліція забрала, і що було далі?
А просили, протокол составили за дрібне хуліганство. І відпустили десь о 12 ночі, отак от. І мене
Якісь ви сплачували кошти, вас якось за це адміністративне покарання якесь було чи що?
А воно потім, я вам даже скажу, там чи треба було як кудись ще на суд явитись. Я не з'явився, що там не сразу штраф, а сам протокол составили, але повинен бути відбутий суд. І воно якось на тормозах зійшло, нічого я не платив і ніхто не чіпав більше. Отак от все відбулося. Що я, в принципі, чекав виклику до суду, а так і нічого не дочекався. І в базі про адмінпорушення я не побачив, ну, саме цю проблему.
Що ви хотіли цим показати і навіщо вам це було потрібно?
Отак.
Чому це було для вас важливо?
А от саме, щоб не сказали, що на Донбасі всі чекають Росію і за руський мир, щоб саме для цього, що хоч хтось, знаєте, як коли проти там війни в Афганістані, як там семеро вийшли на Червону площадь, от вони вийшли семеро, це нічого не дало абсолютно. Люди отримали строки і все. Так і тут нічого, просто щоб хоча б, щоб вони не відчували себе взагалі як вдома, розумієте? Щоб тут же ж тільки, начебто акція, яка нікому не потрібна, якийсь там мітинг там з 5 людей, ну хто його помітить, що це так? А помічають, роблять вигляд, що не помічають, намагаються замовчувати, але тому, кому треба, кому цьому це дістає, те все помічають дуже добре. От саме для цього, щоб просто, що не всі.
Я вас дуже розумію і підтримую в цьому. Але уявіть, можливо, ви цього не знаєте, що не тільки цей руський марш, а й навіть журналісти, яких було дуже багато на цій акції, мої знайомі журналісти, дуже багато журналістів відомих, вони так само були впевнені, що ви є якийсь бандерівець зі Львова, який приїхав, якого за гроші найняли фашиста от цього.
Дурака, значить, дурака знайшли за гроші.
От представляєте собі, уявіть, що люди, це провокатор, приїхав зі Львова зривати акцію.
<laughs> Да, полезний ідіот.
Але потім, ну так мені всі казали, да? А я ж тоді вас ще не знала, вперше побачила. Я ж саме це у вас і запитувала, хто ви є, звідки ви? І ви кажете, я з Шахтарська або з Донецька, ну якось так.
Да, да.
А потім минає десь місяць чи півтора, і я вас бачу на Донецькому майдані. Багато хто вважає, що цей наш Донецький майдан був нікому не потрібен, непомітний. Як ви вважаєте, чи не був він марним, і на вашу думку, і взагалі якою була його роль?
Однозначно не був марний, однозначно. Будь-який прояв громадської думки це владі не подобається. І головне, що вони хотіли, це щоб склалось враження, що Майдан то тільки кияни або, як вони їх назвали, западенці. Все.
Так.
Нікого більше ні схід, ні південь, ні центр Майдан не підтримує, і тому будь-який виступ, а я не сказав би, що Донецький Майдан це був будь-який. Це було нормально організовано, коли я приїхав, да, дійсно це було круто. Для Донецька, для того нагнітання взагалі цієї істерії, фашизму, о том, що людей вбили, викрадали, палили машини, все що завгодно, звільняли з роботи, була велика кількість людей для центру Донецька. І треба врахувати те, що дуже, ну як, дуже багато. Ну, певна кількість була з Донецької області у Київському Майдані. І тому я ніколи не скажу, що це було марно, або це не мало значення якесь, або значення, але таке, що не коштувало того, що було вкладено. Однозначно ні, велика дуже користь, тому що це давало, розумієте, людям, багато людей, які хочуть підтримати, але бояться по великій кількості причин. Але це завжди викликає таке задоволення, що от хтось робить, от я не роблю, але хоч хтось робить, що все ж таки не все ще втрачено для України. Розумієте, дуже багато таких людей, які підтримували, але боялись, байдуже з якої причини. І тому, коли там стояли люди з українськими, європейськими прапорами, з плакатами, то це було дуже круто. І це однозначно треба було робити, і всі молодці. Молодці і теж справжні герої, тому що Донецьк на той час теж дуже радикалізувався в антимайдановщину, таку достатньо жорстко вже реагували. Поэтому це не було просто сходити на вихідних, попити кави, поїсти канапок, скажімо так, і десь там потанцювати під Руслану, як там було на початку Майдану в Києві. Що основна кількість приходила, якщо гарна погода, і у неділю. Це, фух, збирається повна площа. А в такі будні дні то дуже мало було людей. І тому Донецький Майдан показав, для мене особисто це круто. Це круто, дійсно.
Було дуже важливо донецьким елітам сформувати таку ілюзію, що всі місцеві за партію регіонів, всі місцеві як один за Росію партію регіонів. Тут немає жодної іншої думки. От треба було їм це формувати і, звичайно, з цієї точки зору було важливо це зруйнувати. І потім навесні, коли вже тисячі людей за мітинги за єдинство України на Донецькій площі Леніна, і не тільки там збиралося вже тисячі людей, і 13 березня загинув ваш товариш зі «Свободи» Дмитро Чернявський. Так само показово, що тоді так само ті справжні маргінали, алкаші, кримінальники, бо я деяких знала з боксерських клубів, в обличчя навіть знала, бандюків, яких туди запросили за гроші партії регіонів на площі Леніна 13 березня, коли було вбито Дмитра Чернявського. Вони справді вважали що, про нас, що ось ці прибічники єдинства України, єдності України, це знов-таки приїжджі бандерівці зі Львова. Це ж приїхали зі Львова, це ж не Донецьке. При тому, що насправді серед опонентів, серед шанувальників руського миру було дуже багато справді приїжджих, таких як Моторола, який приймав участь в багатьох мітингах за Росію на території України, а потім очолював одну із злочинних угрупувань, яке воювало проти України на території України. Тобто іноземці були. А іноземці були серед тих, хто вбивав. Тоді здавалося, що все ж таки Донецьк повстав, що все ж таки потужно почав усвідомлювати своє українство, і тоді теж були сподівання. Але, на жаль, з 2014 року ми втратили зв'язок з Донецьком. Наскільки я розумію, ви так само, да, з батьківщиною малою, Шахтарськом.
Так, да.
З весни 2014 року ви не були на батьківщині, да?
Не з весни, зараз я скажу, або з кінця травня, або з початку червня. Тому що ще якісь були надії, потім, коли захватили Слов'янськ, вже надій стало менше, але вже коли захватили райвідділ у нас, міськвідділ поліції, група їздила, захватувала міськвідділи, все стало ясно. Зібрався і поїхав. На наступний ранок. Все стало ясно, що все.
Це було просто...
Боротьба вже, ну, немає сенсу. Просто кулаками це вже нічого не вирішиш, вже все.